В Пирятині працівники поліції розкрили низку злочинів. Триває слідство вбивства літньої жінки у селі Велика Круча. Про це розповів начальник Пирятинського районного відділення поліції Олексій Возний на прес-конференції.
двадцять п'ятого травня було виявлено труп літньої жінки. Сталося це в селі Велика Круча, в одному з будинків військового містечка.
Причина смерті – асфіксія, тобто удушення. Значить, наразі проводяться оперативно-розшукові заходи по встановленню та затриманню злочинців. Звертаюсь до всіх небайдужих мешканців села Велика Круча, а також Пирятина Пирятинського району, щоб нам допомогли встановленні ймовірних злочинців, а також свідків даної події.
За словами Олексія Возного, існує рейтинг населених пунктів Пирятинщини, де найчастіше вчиняються злочини. В районі на першому місці Велика Круча, за нею Березова Рудка та Вікторія. Щоб покращити криміногенну ситуацію в районі, поліція співпрацює з органами влади.
Більш
Цього року було виділено сто п'ятдесят тисяч гривень для придбання і встановлення систем відеоспостереження.
активнішими встановленню та затриманню злочинців
В Пирятині охорона громадського порядку, особливо в нічний час, здійснюється мобільними групами.
на території міста Пирятина та Пирятинського району, які займаються
Керівництво поліції заохочує матеріально працівників, які за короткий термін розкривають злочини. В районі зафіксовано злочини, які скоюють не місцеві жителі, а так звані гастролери.
кафе, ресторанів. Криміногенний елемент гастролери, які е, рухаються в напрямку Київ-Харків, вичисляють даних громадян, е, розбивають бокове скло автомобіля і витягують там ноутбук, е, сумку з речами, цінні речі. Такий вид злочинів зареєстрований і на території міста Пирятина.
Також Олексій Возний наголосив на тому, що нині в районі проводяться рейдові перевірки приватних підприємців. Це необхідно для того, щоб виявити та усунути факти продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім.